У сьогоднішньому відео про винахідливий дизайн банки для напоїв.
The ingenious design of the aluminum beverage can. Every year, nearly a half trillion of these cans are manufactured.
Щороку виробляється майже півтрильйона таких банок. Це близько 15 тисяч на секунду.
That's about 15,000 per second.
Так багато, що ми навіть не замислюємося про геніальність інженерного рішення цієї банки.
So many that we overlook the can's clever Let's start with why the can is shaped like it is.
Почнімо з того, чому банка має таку форму.
Why a cylinder? An engineer might like to make a spherical can.
Інженер, може, був би зацікавлений створити сферичну банку.
It has the smallest surface area for a given volume, so it uses the least amount of material.
Вона має найменшу поверхню для заданого об'єму, тому використовує найменшу кількість матеріалу.
It also has no corners, so no weak points because the pressure in the can uniformly stresses the walls.
Вона також не має кутів і, отже, слабких точок, тому тиск всередині банки рівномірно навантажує стінки.
But a sphere is not practical to manufacture, and of course, no off the table.
Але сфера не є практичною для виробництва і, звичайно, вона не стійка на рівній поверхні. Крім того, при якнайщільнішому упакуванні лише 74% загального об'єму займатиме продукт.
Also, when packed as closely as possible, only 74% of the total volume is taken up by the product. The other 26% is void space, which goes unused when transporting the cans or in a store display.
Інші 26% – це пустий простір, який залишається невикористаним при транспортуванні банок чи виставлянні у магазинах.
An engineer could solve this problem by making a cuboid-shaped can.
Інженер може вирішити цю проблему, зробивши банку у формі кубоїда.
It sits on a table, but it's uncomfortable to hold and awkward to drink from, and while easier to manufacture than a sphere, these edges are weak points and require very thick walls.
Вона стоїть на столі, але незручна для утримання і незручна для пиття. І хоча її легше виготовляти, ніж сферу, ці кути – слабкі точки і потребують дуже товстих стін.
But the cuboid surpasses the sphere in packing efficiency.
Але кубоїд перевищує сферу у ефективності упакування. У нього практично немає втраченого простору, хоча й потребує більшої поверхні для того ж об'єму, що й сфера.
It has almost no wasted space, although it sacrifice of using more surface area to contain the same volume as the sphere.
Таким чином, для створення банки інженери використовують циліндр, який має елементи обох форм.
So, to create a can, engineers use a cylinder, which has elements of both shapes.
Зверху він схожий на сферу, а збоку він схожий на кубоїд.
From the top, it looks like a sphere, and from the side, it's like a cuboid.
Циліндр має максимальний коефіцієнт упаковки близько 91%.
A cylinder has a maximum packing factor of about 91%. Not as good as the cuboid, but better than the sphere.
Не такий ефективний, як у кубоїда, але кращий, ніж у сфери.
Most important of all, a cylinder can be rapidly manufactured.
Найважливіше – циліндр може швидко виготовлятися.
The can begins with this disc called a blank, punched from an aluminum sheet about 0.3 millimeters thick.
Банка починається з цього диску, тобто заготовки, виструганої з алюмінієвого листа товщиною приблизно 0,3 мм.
The first step starts with a drawing die, on which sits the blank and the blank holder rests on top.
Перший крок стартує з формувальної матриці, на якій лежить заготовка, і утримувача заготовки, що знаходиться зверху.
We'll look at a slice of the die so we can see what's happening.
Розглянемо фрагмент матриці, аби побачити, що відбувається.
A cylindrical punch presses down on the die, forming the blank into a cup.
Циліндричний штамп натискає на матрицю, формуючи заготовку у чашу.
This process is called drawing.
Цей процес називається протягуванням.
This cup is about 88 millimeters in diameter, larger than the final can, so it's redrawn.
Чашка має діаметр приблизно 88 мм, більший, ніж у кінцевої банки, тому її знову переформовують.
That process starts with this wide cup and uses another cylindrical punch and a redrawing die.
Цей процес починається з цієї широкої чашки і використовує інший циліндричний штамп і матрицю для переформування.
The punch presses the cup through the redrawing die and transforms it into a cup with a narrower diameter, which is a bit taller.
Штамп пропускає чашку через матрицю для переформування і перетворює її у чашку з меншим діаметром, яка трохи вища.
This redrawn cup is now the final diameter of the can, 65 millimeters, but it's not yet tall enough.
Ця переформована чашка тепер має кінцевий діаметр банки 65 мм, але вона ще недостатньо висока.
A punch pushes this redrawn cup through an ironing ring. The cup stays the same diameter as it becomes taller and the walls thinner.
Штамп тисне цю переформовану чашку через кільце для вирівнювання.
If we watch this process again up close, you see the initial thick wall and then the thinner wall after it's ironed.
Коли вона стає вищою, діаметр чашки залишається таким самим, а стінки тоншими. Якщо ми знову уважно спостерігатимемо за цим процесом, то побачимо спочатку товсту стіну, а потім тоншу після вирівнювання.
Ironing occurs in three stages, each progressively making the walls thinner and the can taller. After the cup is ironed, the dome on the bottom is formed.
Вирівнювання відбувається у трьох етапах, кожен з яких поступово робить стіни товшими, а банку вищою.
This requires a convex doming tool and a punch with a matching concave indentation.
Після того, як чашка вирівнялася, формується дно з куполом.
As the punch presses the cup downward into the doming tool, the cup bottom then forms into a dome.
Для цього потрібен конвексний інструмент для формування куполу і штампи з відповідним заглибленням.
That dome reduces the amount of metal needed to manufacture the can.
Купольне дно використовує менше матеріалу, ніж якби воно було плоским.
The dome bottom uses less material than if the
Купол – це арка, що обертається навколо свого центру. Кривизна арки розподіляє частину вертикального навантаження на горизонтальні сили, що дозволяє куполу витримувати більший тиск, ніж плоский брус. На дні ви можете помітити номер. Ці числа забиваються у купольний інструмент, де перший номер означає номер лінії виробництва на заводі, а друге число – номер виготовника корпусу. Виготовник корпусу – це машина, яка виконує процеси перетворення, вирівнювання і формування дна. Ці номери допомагають вирішувати проблеми виробництва на заводі. На такому заводі виготовлення банок відбувається з величезною швидкістю. Останні три етапи – перетворення, вирівнювання і формування куполу – відбуваються одним безперервним рухом всього за сьому частину секунди. Штамп рухається з максимальною швидкістю 11 метрів за секунду і досвідчує максимальне прискорення у 45 одиниць. Цей процес триває безперервно протягом 6 місяців або близько 100 мільйонів циклів, перш ніж устаткування потребує перерву на обслуговування. Тепер, якщо ви детально подивитеся на верх банки, ви побачите, що края нерівні і хвилясті. Ці нерівності виникають під час формування. Щоб отримати гарний рівний край, зверху обрізається приблизно 6 мм. З рівним верхом банку можна запаювати. Але перед цим запаюванням зовнішня поверхня оздоблюється кольоровим дизайном. У промисловості це називається декоруванням. І всередині також проводиться обробка. Розпилена епоксидна лакофарба відокремлює стінки від вмісту банки. Це запобігає появі металевого смаку і також утримує кислоти в напої від розчинення алюмінію. Наступним етапом є формування шиї банки. Для цього звуження потрібно 11 етапів. Формування починається з прямостінної банки. Верхня частина трохи звужується, і це повторюється далі, допоки банка не досягне кінцевого діаметру. Зміна розміру шиї на кожному етапі настільки невелика, що ви мало відчуєте різницю між ними. Кожен з цих етапів працює шляхом вставки внутрішньої матриці у тіло банки рукавом для звуження ззовні. Рукав для звуження відступає, внутрішня матриця відступає, і банка переходить до наступного етапу. Звуження відбувається протягом багатьох різних етапів, аби запобігти зморщуванню тонкого алюмінію. З 1960-х років діаметр кінця банки зменшився на 6 мм, від 60 до 54 сьогодні. Здається, це дуже мала кількість, але промисловість алюмінієвої банки виробляє понад 100 мільярдів банок на рік, тому це зменшення на 6 мм економить щонайменше 90 мільйонів кілограмів алюмінію щорічно. Така кількість утворила б цілий куб алюмінію зі стороною 32 метри. Порівняйте це з літаком 787 Dreamliner з розмахом крила 60 метрів.
Після того, як шия вже сформована, верх банки облямовується.
That is, it flares up slightly and allows the end to be secured to the body, which brings us to the next brilliant design feature, the double seam.
Це означає, що він трохи розширюється і дозволяє закріпити кінець до тіла, що призводить нас до наступної чудової особливості банки. На старих сталевих банках виробники зварювали або паяли кінці.
On older steel cans, manufacturers welded or soldered on the end.
Це часто забруднювало вміст банки.
This often contaminated the can's contents. In contrast, today's cans use a hygienic double seam, which can also be done faster.
Натомість сучасні банки використовують гігієнічний подвійний шов, який також робиться швидше. Цю банку розрізали навпіл, щоб ви могли побачити розріз подвійного шва.
This can is cut in half so you can see the cross-section of the double seam. To create this seam, a machine uses two basic operations.
Для його створення машина використовує дві основні операції.
The first curls the end of the can cover around the flange of the can's body.
Перша скручує край кришки банки навколо фланця тіла банки, друга операція притискає складки металу разом для утворення герметичного ущільнення.
The second operation presses the folds of the metal together to form an airtight seal. While the operations themselves are simple, they require high precision.
І хоча ці дії самі по собі прості, вони потребують високої точності.
Parts misaligned by a small fraction of a millimeter cause the seam to fail.
Деталі, зміщені на невелику частку міліметра, призводять до браку шва. Окрім затискання кінця і тіла банки, ущільнювальна сполука гарантує, що газ не вийде через подвійний шов.
In addition to the clamping of the end and can body, a sealing compound ensures that no gas escapes through the double seam. The compound is applied as a liquid and hardens to form a gasket.
Сполука наноситься у вигляді рідини і застигає, утворюючи ущільнення.
The end, attached immediately after the can is filled, traps gases inside the can pressures of about 30 psi or 2 times atmospheric pressure.
Кінець, прикріплений одразу після наповнення банки, утримує гази всередині банки, щоб створити тиск приблизно вдвічі більший, ніж атмосферний. Діоксид вуглецю створює тиск.
In soda, carbon dioxide produces pressure.
У напої без газу, наприклад, у сок, додається азот.
In non-carbonated drinks like juices, nitrogen is added.
То чому напій у банці під тиском?
So why is a beverage can pressurized?
Тому що внутрішній тиск створює напругу, незважаючи на тонкі стінки банки.
Because the internal pressure creates a strong can despite its thin walls.
Спробуйте стиснути закриту банку під тиском, вона майже не деформується.
Squeeze a closed pressurized can, it barely expanding.
Тепер спробуйте стиснути порожню банку, вона легко згинається.
Squeeze an empty can. It flexes easily. The can walls are thin, only 75 microns thick, and they're flimsy.
Стінки банки тонкі, всього 75 мікрон товщиною, і вони слабкі. Але внутрішній тиск запаяної банки рівномірно тисне зсередини і таким чином утримує стінку в напрузі.
Internal pressure in the sealed can pushes outwards equally, so it keeps the wall in tension. This tension is key.
Ця напруга важлива.
Thin wall acts like a chain.
Тонка стінка діє як ланцюг.
In compression, it has no strength.
При стисканні вона не має міцності, але при розтягуванні вона дуже міцна.
In tension, it's very strong. The internal pressure strengthens the can so that they can be safely stacked.
Внутрішній тиск зміцнює банки так, що їх можна безпечно складати, і під тиском банка витримує вагу середньої дорослої людини.
A pressurized can easily supports the weight of an average human adult. It also adds enough strength so the can doesn't need corrugations like this unpressurized steel food can.
Продукти без тиску, наприклад, не потребують гофрування, як ця невакуумована консервна банка. І хоча спочатку піддається тиску близько 2 атмосфер, ця банка може витримувати до 4 атмосфер внутрішнього тиску протягом свого життєвого циклу через підвищення температури.
While initially pressurized to about 2 atmospheres, the can may experience up to 4 atmospheres of internal pressure in its lifetime due to elevated temperatures, and so the can is designed to withstand up to 6 atmospheres or 90 psi before the dome or the end buckle.
І тому банка спроєктована таким чином, щоб витримувати до 6 атмосфер або 90 фунтів на квадратний дюйм, перш ніж дно або верх банки деформується. Чому на кінці банки є петелька?
Why is there a tab on the end of the can? It seems a silly question.
Здається, це дивне питання.
How else would you open it?
Якщо не так, то як ще відкрити її?
But originally cans didn't have tabs.
Але спочатку банки не мали петельок.
Very early steel cans were called flat tops for pretty obvious reasons.
Дуже ранні сталеві банки називалися плаский верх з дуже очевидних причин.
You use a special opener to puncture a hole to drink from
Для того, щоб пити, вам потрібно було використовувати спеціальний відкривач для проколювання отвору для пиття і вентиляції.
and a hole to vent. In the 1960s, the pull tab was invented and no opener was needed.
У 60-х роках був винайдений плаский замок, для якого не потрібний був відкривач.
The tab worked like this.
Дія була такою: ви піднімаєте цей кільцеподібний гачок для вентиляції банки і витягуєте петельку, щоб створити отвір.
You lift up this ring behind the can and pull the tab to create the opening. Easy enough, but now you've got this loose tab.
Досить просто, але у вас в руках залишається ця петелька.
The cans ask you, please don't litter.
На банках просять не смітити, але, на жаль, ці гачки часто викидаються на землю.
Sadly, these pull tabs tossed on the ground where the sharp edges of the tabs cut the bare feet of beachgoers or harm property.
Їх гострі кути ранять босі ноги пляжних відвідувачів або завдають шкоди дикій природі.
So the beverage can industry responded by inventing the modern tab.
Тому промисловість алюмінієвих банок відреагувала, винайшовши сучасну затримку гачка.
This little tab involved clever engineering.
Ця петелька являє собою винахідну інженерію.
The tab starts as a second-class lever. This is like a wheelbarrow because the tip of the tab is the fulcrum and the rivet the load.
Кільце робить вторинний ривок. Це схоже на тачку, оскільки край кільця є опорною точкою, а заклепка навантаженням.
The effort is being applied on the end.
Зусилля застосовується на кінці, а ось геніальна частина.
Here's the genius part. The moment the can fits, the tab switches to a first-class lever, which is like a seesaw, where the load is now at the tip and the fulcrum is the rivet.
В той момент, коли банка пробивається, петелька проходить до ривка першого класу, схожого на балансування, і тепер навантаження переходить до кінчика, а опора – на заклепку.
You can see clearly how the tab, while working as a wheelbarrow, lifts the rivet.
Ви можете чітко побачити, як петелька, працюючи як тачка, підіймає заклепку.
In fact, part of the reason this clever design works is because the pressure inside the can helps to force the rivet up, which in turn depresses the outer edge of the top until it bends the can, and then the tab changes to a seesaw lever.
Фактично, причина, чому цей геніальний дизайн працює, полягає в тому, що тиск всередині банки допомагає підняти заклепку, що в свою чергу здавлює зовнішній край вершини, поки не відбувається пробиття банки.
Looking from the inside of the can, you can see how the tab first opens near the rivet.
Тут можна побачити, як петелька спочатку проривається біля заклепки.
If you try to simply force the scored metal section into the can using the tab as a first-class lever with the rivet as the fulcrum throughout, you'd be fighting the pressure inside the can.
Якщо спробувати просто вставити вирізану металеву секцію в банку, використовуючи петельку як балансирний ривок із заклепкою в якості опори на протязі всього часу, ви зіштовхнетеся з тиском всередині банки.
The tab would be enormous and expensive.
Це може бути неприємно.